Мої вітання. Минув ще один робочий тиждень, і ви дивитеся підсумковий випуск новин. В студії працює Марта Стадник. Традиційно ми говоритимемо про найголовніше. Місто відсвяткувало день народження. Відтепер у Стрийській районній лікарні діє кабінет мамографії. Навчальна тривога, пожежники відпрацьовували майстерність. Про це та інше далі в програмі. Стрию виповнилося шістсот двадцять шість років. Минулими вихідними наше місто святкувало день народження. Спортивні змагання, концерти та феєрверк – усе як завжди за програмою. Учасниками святкування були і наші кореспонденти. Як минув день міста, дивіться далі у відеоматеріалі.
Святкування дня народження Стрия розпочалося ще у п'ятницю. На сцені міського будинку культури актори Івано-Франківського академічного обласного українського музично-драматичного театру зіграли виставу «Солодка Даруся» за мотивами одноіменного роману Марії Матіос. Суботня програма розпочалася спортивно, а завершилась танцювально. Різноманітні турніри та змагання плавно перейшли у свято Морозива, яке очолив улюбленець дітей Левко Дурко.
Дуже смачно їсти булку на манан, манан. Свіжа булочка у нас була ла-ла, ла-ла. Ти, булочко моя, я дав тобі ім'я. Не гнівайся, я прошу, не сердись.
Завершував святкову суботу конкурс краси «Чарівна Стриянка дві тисячі одинадцять». А на головній сцені міста уже традиційно виступали колективи школи мистецтв, клубу «Краса та грація» і юні співочі таланти. Свої музичні подарунки привезли гості із Калуша та з Польщі.
Цього року стриянам у день народження міста організатори свята вирішили подарувати зірковий концерт. Левко Бебешко, Павло Дворський та гурт «Медхец ікс ель» розважали зі сцени улюбленими хітами. Однак найбільше вразив феєрверк. Такого розкішного вогняного видовища у нічному небі мешканці міста ще не бачили.
Стрий обрав свою красуню. Традиційно у суботу напередодні Дня міста дев'ять конкурсанток змагалися за корону у семи конкурсах. Дівчата демонстрували українське спортивне, ділове, бальне та вечірнє вбрання. Поки конкурсантки готували той чи інший вихід, глядачів розважав співак Владіслав Левицький. Конкурс краси тривав більше трьох годин. Звісно, всі учасниці були талановитими та красивими, проте журі обрало трійку найкращих. Другою віце-міс стала конкурсантка під номером шість Юлія Кіхтяк. Першою віце-міс обрали учасницю під номером один Ольгу Гаврилів. Титул найчарівнішої виборола учасниця Анастасія Черешня.
Почесне звання «Чарівна Стриянка дві тисячі одинадцятого року», нагородну стрічку, квіти, призи отримує учасниця
Під номером три, яка отримала триста двадцять один бал, Анастасія Черешня.
Анастасія Черешня! Оплески, оплески, овації!
Стрийська районна лікарня отримала діагностичний апарат, який дозволяє виявити рак грудей. На цей апарат стрийські медики чекали вже давно. Досі у нашому регіоні, окрім Львова, такі обстеження жінок проводили тільки у Дрогобичі та Червонограді. Цей довгоочікуваний подарунок місто отримало як гуманітарну допомогу від Львівського обласного центру репродуктивного здоров'я. Посприяв передачі депутат Львівської обласної ради, головний лікар Стрийщини Василь Круць. А оснащення апарату додатковим устаткуванням провели за благодійні кошти. Як він виглядає і як допомагатиме жінкам, дивіться далі. Ще один крок вперед зробила стрийська медицина. Відтепер у діагностичному відділенні Стрийської центральної районної лікарні працює кабінет мамографії. Досі спеціальне обстеження наших жінок проводили виключно у медичних закладах Львова. Для довідки, мамографія – це спеціальне обстеження молочної залози із використанням заниженої дози рентгенівських променів без застосування контрастних речовин. За допомогою мамографа можна виявити у тканинах молочних залоз такі ущільнення, які не прощупуються пальцями.
А також апарат помічає всі інші зміни у грудях, що можуть вказувати на можливий розвиток пухлини ще до того, як виникнуть будь-які клінічні прояви хвороби. До речі, час розвитку пухлини грудей триває від трьох до восьми років. Про переваги апарату розповідає головний лікар.
Здатність цього апарату розрізняти маленький утвір, ну, на рівні сірникової головки. Ми вам покажемо також, яка чітко всі знімки, тим більше в двох проекціях зроблено, це чітко дає лікарю можливість оперувати пухлину, не видаляючи грудну залозу, що зараз робиться так варварськи, скажімо, коли запущена вже хвороба, тоді треба видаляти.
Коштує цей апарат близько двохсот тисяч гривень, хоча місту він дістався безкоштовно. Поява мамографу у Стрию дасть можливість жінкам частіше обстежуватись, адже після тридцяти п'яти років, запевняють лікарі, це треба робити регулярно, раз на два роки, а після п'ятдесяти взагалі щорічно.
Якщо порахувати на Стрийщині район і місто, це десь буде, ну, біля десять-дванадцять тисяч цих жінок, які мають обов'язково пройти ці обстеження. У нас, як вже Ігор Євгенович казав, у нас цих жінок може набереться сто п'ятдесят-двісті, котрі обстежуються вже за направленням лікарів, котрі виїжджають до міста Львова, де є мамографи, ну, там в двох лікарнях, де не можуть обстежитися, це знову черги, доїзди і якісь незручності людям.
Метод мамографії абсолютно безпечний, ускладнень і патологічних реакцій не буває. І хоча починати треба із самообстеження, нехтувати професійними порадами також не варто.
Жінка, якщо запідозрює е, щось, якусь гульку, щось підозріле, там молочні залози, значить, повинна звертатися до е, лікаря. І не тільки, а терапевт кожен, будь-який лікар має направити, направити до спеціаліста, а він вже направить на мамографію.
Кабінет працює на сьомому поверсі поліклінічного відділення Стрийської центральної районної лікарні щоденно, крім вихідних, із восьмої до чотирнадцятої години. На території Стрийського ринку працівники ем ен ес провели спеціальні навчання. Легенда – пожежа у м'ясному павільйоні. Мета організаторів навчальної тривоги – перевірити дії пожежників і членів добровільної пожежної дружини під час проведення операції. Зокрема, наскільки злагоджено працюють надзвичайники, а також необхідно було перевірити систему оповіщення населення, пожежну сигналізацію, первинні засоби гасіння вогню і джерела водопостачання. Після тривожного дзвінка на номер сто один, який надійшов до Стрийського відділення управління ем ен ес у Львівській області, бригада ем ен есників у бойовій готовності була вже за дві хвилини. Труднощі виникли на іншому етапі навчальної операції. Добратися до місця події було доволі важко через традиційно перенасичені людьми та торговими точками базарні вулички. Загалом дії пожежного підрозділу визнали задовільними, хоча й побажали, щоб реально їх проводити не довелося.
Місцями історичної пам'яті маленьким мешканцям Голобутова влаштували екскурсію. Подарував дітям цікаву мандрівку голова фракції КУН у обласній раді Зіновій Карпінський. Розпочали маршрут від Стрийського меморіалу борцям за волю України. Про головні події історії розповідав голова районної організації КУНу Микола Магас. Мета організаторів – патріотичне виховання молоді. Відбулася мандрівка із нагоди сто двадцятої річниці з дня народження символу української нації Євгена Коновальця. Також у червні виповнюється сімдесят років, як у стрийській тюрмі гинули закатовані люди. Історичні довідки Микола Магас розповідав дітям у Моршині, після чого екскурсія попрямувала у село Баня Лисовицька. Там, на горі Святого Яна, розташований пам'ятник загиблим борцям за волю України. Далі автобус вирушив до місця поховання українських січових стрільців, що на межі Львівської та Івано-Франківської областей. Саме на цьому місці тисяча вісімсот п'ятдесят другого року зупинився відпочити молодий австрійський цісар Франц Йосиф під час своєї мандрівки із Відня до Львова. На його честь і називають столітній дуб, який росте посеред галявини. Наступною зупинкою був Гошівський монастир отців Василян, що на Ясній горі. Діти помолилися до чудотворної ікони Матері Божої, помилувалися гірськими краєвидами та повернулися додому.
То був такий колись парк в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році. Молодий австрійський цісар Франц Йосиф е, подорожував із Відня до Львова і отут зупинився. Тут в нього було таке, таке якби шатро велике, знаєте, тут його штаб весь був. Ось, і тут він відпочивав. Так ось, значить, посадили оцей дуб. Були два найвищі сановники, посадили оці дві липи, то є спеціальна липа, не яка-небудь липа. Я забув, як вона називається. І такі простіші міністри, кожен собі посадив, в честь нього була посаджена ось сосна, бачите? Ще залишилося скільки сосен? Раз, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять сосен.
У лісі на Львівщині знайшли матеріали повстанського архіву. Документи знайшов два тижні тому мешканець одного із сіл Пустомитівського району. Вони зберігалися у молочному бідоні. Ці повстанські документи, які стануть частиною архіву Центру досліджень визвольного руху, уже привезли до Національного музею меморіалу Тюрма на Лонцького у Львові. Бідон, на жаль, із часом трохи прогнив, тому частина документів втрачені, але решта у задовільному стані, проте потребує реставрації. Найбільш цікавою у знахідці є серія із чотирьох бофонів, це підпільні гроші, на великодню тематику номіналами п'ять та двадцять карбованців, які були досі невідомі та не каталогізовані. Документи після реставрації будуть переведені у цифровий формат, описані і готові до використання науковцями. А найцікавіші експонуватимуться у музеї, сказав директор музею Руслан Забілий.
Понад вісімдесят три відсотки приміських пасажирів на Львівській залізниці їздять на халяву. Збитки через це становлять двісті шістдесят мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-центрі Державного територіального галузевого об'єднання «Львівська залізниця». Залізничники б'ють на сполох. Ситуація із забезпеченням перевізного процесу у галузі приміських пасажирських перевезень складається дедалі напруженіше. Така ситуація складається насамперед через те, що згідно із законодавством правом пільгового проїзду користуються двадцять шість категорій громадян. Магістраль безвідмовно виконує закон і перевозить ветеранів війни та праці, учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, пенсіонерів за віком, жертв нацистських переслідувань, народних депутатів України, студентів, дітей та інші категорії населення. Недостатній рівень розрахунків призводить до того, що залізниця просто не має відповідних коштів не лише для оновлення рухомого складу, проведення ремонтних робіт, підвищення рівня комфорту у поїздах, але й змушена вдаватися до відміни малозаселених та вкрай збиткових потягів. Відтак залізничники Львівської залізниці підготували звернення до голів облдержадміністрації, місцевих органів влади, у якому акцентували на проблемах галузі та закликали посадовців активніше долучитися до розв'язання гострої проблеми. І це все, про що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Бажаю вам побільше перемог у житті та гарних вихідних. Всього доброго, до зустрічі за тиждень. Про погоду на неділю дванадцяте червня. Температура повітря вдень сягне позначки плюс сімнадцять, вночі плюс дванадцять. У першій половині дня невеликий дощ, проте у другій половині синоптики обіцяють сильну хмарність та грози. Вітер північно-західного напрямку дутиме зі швидкістю три метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят шість відсотків.